Вітаю! Нехай сьогодні е, кожне слово, кожна карта принесе вам спокій у серце, віру в добро і надію на краще. Хай ангел вас береже від усякої біди, а Господь дає сили і світла на кожен день. Давайте е, глянемо, що там карти нам скажуть про ті шахеди. Чи зможуть наші е, хлопці так зробити, щоб їх назад на москаля завертати? Так, перша карта – сімка пентаклів. Така вона, знаєте, про м, терпіння, працю і чекання. То означає, що наші вже давно над тим роблять. Е, не на порожнім місці. Робота йде, також, е, але то ще процес, не все так зразу, треба трохи часу, аби то довести до пуття. Е, друга карта – король пентаклів. Отут уже видно конкретний результат. То карта майстра, що знає свою справу, має досвід, техніку, е, ресурси. То, я вам скажу, дуже добрий знак. Хтось із наших уже близько до того, щоб зробити технологію, котра зможе то зробити. А третя карта – імператриця. То вже плідність, результат народження чогось нового. Мені то виглядає так, що наші таки зможуть, буде успіх, але то не просто зброя, то буде щось дуже хитре, розумне, з українським підходом. Карти добрі. Видно, що процес іде, результат буде, але не завтра. Наші працюють над тим, аби ті е, шахеди е, літали туди, е, звідки вилетіли. І, е, як показує імператриця, таки буде результат, і москалі самі будуть бігати від своїх же іграшок. Так що, люди добрі, тримаймося, бо наші хлопці не сплять, вони роблять чудеса. Давайте глянемо, що нам карти скажуть про наші ГЕС. Чи є якась небезпека до кінця е, місяця? Бо тема то важка, не жарти. Перша карта – король кубків. О, то дуже цікаво. То карта спокою, врівноваженості, контролю над емоціями. Вона каже, ситуація під контролем. Є люди, котрі добре знають, що, що роблять, і не дають тій біді наблизитись. Так що наразі без паніки. Друга карта – вісімка кубків. Тут уже видно відхід, віддалення, можливо, якісь зміни або технічні роботи. Може бути, що десь буде коротке відключення чи профілактика, щоб не допустити біди. І третя карта – десятка кубків. А то вже карта миру, стабільності, доброго завершення. Вона означає гармонію, безпеку і те, що все скінчиться добре. Люди будуть з водою, енергією і без, без катастроф.
Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, карти файні, є, може, якісь внутрішні перестороги, але нічого страшного не бачу. До кінця місяця ніякої великої біди не буде. Так що без паніки, Бог нас береже, і люди своє діло знають. Сідайте ближче, зараз подивимось, що там карти скажуть про наше небо над Чернігівщиною, чи буде воно краще захищене від тих клятих дронів. Перша карта – сімка жезлів, та то карта оборони, стійкості і боротьби. Видно, що наші там не сплять, стоять як скала. Постійно відбивають атаки, тримають позиції, не здаються. Але ворог теж підступний, і атаки йдуть часто, то карта така – треба боротись до останнього. Друга карта – туз пентаклів. А от тут уже добрий знак. Туз – то завжди новий шанс, новий ресурс, допомога зверху. Пентаклі – то гроші, техніка, підтримка. Значить, буде нове постачання, нові системи чи обладнання, що допоможе бачити ті дрони і збивати їх ефективніше. Так що посилення буде і конкретне. Третя карта – правосуддя. А то вже карта справедливості, рішень і балансу. Вона каже, що зверху вже прийняли рішення або от-от приймуть. А, може бути офіційний наказ чи розподіл ресурсів саме на цю область. Карти дуже добрі. Видно, що Чернігівщина не зали-, не залишиться сама, буде підсилення, буде допомога, і все то не просто балачки, а конкретна робота. Ворог ще попробує кусатись, але отримає по зубах. Так що тримаймося, небо буде міцніше, а наші захисники ще більше укріплять ту лінію оборони. Божа рука над тим краєм. Давайте подивимось, що карти скажуть про зиму для Чернігівщини, бо е, всім нам то на серці, чи буде тепло, чи зможуть полагодити енергетику, щоб люди не мерзли. Так, перша карта – дев'ятка пентаклів. Карта чітко вказує, що ворог хоче залишити людей без комфорту. Е, наші енергетики працюють не покладаючи рук, десь підлатали, десь підняли після обстрілів, е, і е, буде певний е, запас міцності. Не скажу, що без проблем, але видно, що люди там працювали не дарма. Друга карта е, – відлюдник. Отут карта каже, що буде ізоляція. Місцями прийдеться обходитися своїми силами. Світло можуть давати по графіку, економно. Не всі населені пункти матимуть електрику, на жаль. Тож варто запасатись терпінням, шукати альтернативи. А третя карта – трійка жезлів, то карта планів і розвитку. Карта каже, що, можливо, союзники допоможуть забезпечити людей, можуть бути підстанції, генератори, допомога. Робота йде не на день-два, а з прицілом на майбутнє. Але на це треба час, а люди потребують рішень зараз.
Сподіваємось, там, що влада зробить для людей все можливе. Ну, що я вам скажу, зима буде непроста. Світло, тепло не постійно будуть, але ми вже добре знаємо, як виживати і що робити. Тримайтесь, рідні. Підтримуйте один одного, бо разом ми сила. Давайте подивимось, що там карти скажуть, чи справді москаль узявся нищити нашу газову інфраструктуру. Перша карта е, – шістка кубків. То карта минулого, е, спогадів е, і старих зв'язків. Вона каже, що ті атаки і плани не нові, вони вже давно задумували те, ще з попередніх зим. Е, Зараз можуть піднімати старі сценарії, повторювати старі удари по об'єктах, де вже колись били. Але головна думка тут така: нічого нового, просто намагаються зробити те саме, що й раніше. Друга карта – двійка кубків. Отут цікаво, то карта домовленостей, партнерства, зв'язку між сторонами. Видно, що наші вже мають певну співпрацю е- з партнерами, е- технічну, розвідувальну, оборонну. Іншими словами, ми не самі. Є союзники, котрі допомагають захистити об'єкти, можливо, нові е- системи моніторингу чи координації з іншими структурами. А третя карта – вісімка пентаклів, а то вже праця, точність, е, фахівці. То означає, е, що наші інженери, енергетики, військові постійно працюють над захистом, ремонтом, е, укріпленням системи. Е, якщо навіть е, ворог і намагається вдарити, то ми вже маємо досвід, все лагодиться, відновлюється і робиться ще краще, ніж було. Так, Росія може знову пробувати бити по газовій системі, то правда, бо перша карта е, про е, старі плани. Але, як показують інші карти, нічого в них не вийде. У нас є е, союзники, є фахівці, є розум і е, руки золоті. Так що не панікуємо, бо наші вже не ті, що були в перший рік, тепер кожен знає, що робити. І е, ворог е, нічого е, великого е, не досягне. Дивимось, що карти нам скажуть, чи справді влада не підготувала країну до зими і чи буде те опалення з листопада, бо то всім болить. Так, перша карта – сімка мечів. Е, е, та тут одразу видно е, хитрість, недовіру і якісь недомовки. Карта така, що каже, не все кажуть, що є. Е, може бути, що десь є затримки, проблеми, але про то відкрито не говорять. Хтось щось прикриває, аби не було паніки.
То не зовсім зрада, але і не повна правда. Як кажуть, не все золото, що блистить. Друга карта – лицар мейсер мечів. А то вже карта дії, спішки і боротьби. Видно, що зараз усі кинулись щось там доробляти, доганяти час. Робота йде в авральному темпі, ремонти, підготовка, закупівлі. Але то вже, як кажуть, в останній момент. Є рух, є люди, що стараються.
Mm.
Але планування могло бути кращим. А третя карта – дев'ятка мечів. Отут видно переживання, безсонні ночі, тривогу. Карта не про катастрофу, але про страх і напруження. Вона каже, що з листопада можуть бути складнощі, не всюди відразу там буде стабільне тепло, можуть бути перебої, особливо в окремих регіонах, де ремонти не встигнуть закінчити. Карти непрості. Видно, що влада трохи запізнилася з деякими роботами, не все зроблено вчасно. Але е, тепер е, усі включились е, і стараються надолужити. Опалення буде, але е, не скрізь зразу, десь пізніше, десь частково, десь по графіку. Так що треба приготуватись, бо перший місяць зими може бути нервовий. Такс, людоньки, ну давайте глянемо, що карти нам скажуть, там, чи будуть у листопаді обміни наших військовополонених, бо то питання дуже болюче. І кожна мати, кожна родина чекає тої звістки, як Божого дива. Е, перша карта – двійка жезлів, то карта очікування, планів і перемовин. Вона чітко показує, що е, процес іде десь там за зачиненими дверима, говорять, зважують, домовляються, але поки що без конкретного результату. Все ще в стадії узгодження, е, як то кажуть, планують, але ще не підписали. Друга карта – десятка кубків. А то е, вже добра карта, людоньки, то про воз'єднання, про радість, про щасливі зустрічі. Вона прямо говорить, будуть повернення. Хай не всі й одразу, але група наших таки вернеться додому. То знак миру, любові, сліз, радості, то саме те, що ми всі чекаємо. А третя карта – паж жезлів. То молодість, новини, звістка, рух уперед. Паж завжди несе добру вістку. Значить, буде оголошення, буде інформація, може навіть несподівано. То не, не масштабний обмін е, на сотні, але декілька груп точно звільнять і новини про то дійдуть до людей. Карти дуже теплі, світлі. Видно, що в листопаді таки буде рух, будуть обміни, і наші хлопці повертатимуться додому. Процес не швидкий, але щирий і реальний. Так що молімося, тримаймо віру, бо десятка кубків не бреше, хтось обійме свого сина, когось зустріне жінка з дітьми, а десь у хаті знову загориться світло надії. Такс, е, людоньки, сідайте ближче, подивимось, що карти скажуть. Е, чи дасть нам Господь і союзники ту зброю і підсилення П П О до кінця року, бо то вже всім у горлі стоїть, як ми тими атаками мучимось. Перша карта – дев'ятка пентаклів. О, то дуже гарна карта, я вам скажу. Вона е, про е, стабільність, результат і те, що праця приносить плоди. Значить, домовленості вже є, частина допомоги узгоджена. Не все то балачки, щось уже на підході, може не прямо завтра, але до кінця року точно дійде. Е, друга карта – трійка кубків, а то вже свято, союз, підтримка і дружба. То про партнерів, котрі об'єднані спільною справою. Видно, що е, між союзниками є гарна співпраця, і вони не забули про нас, може бути навіть спільна ініціатива, кілька країн разом е, щось е, передадуть, е, е, як то вже е, бувало. Тобто підтримка буде із щирим серцем. А третя карта – трійка мечів. Ех, а то вже карта болю і розчарування. Е, вона каже, що не все прийде так, як ми хочемо, може бути менше, ніж обіцяли. Або м, з запізненням. Хтось е, із союзників ще буде вагатися, хтось поставить свої умови. Але то не відмова, то радше не в повному обсязі. Карти такі, що показують змішану картину. Допомога буде і то точно, але не вся і не відразу. Щось отримаємо до кінця року. Але е, те, що дуже треба, може трохи затриматись. Так що тримаємось, віримо, бо допомога є і ще буде. А, а тепер, мої любі, дякую вам за довіру і за те, що ми разом тримаємось як одна родина. Нехай у вашім домі буде тепло, мир, любов і пахне хлібом. Бережіть себе, близьких і вірте, все буде добре, бо правда і світло завжди перемагають. До нових зустрічей, мої дорогенькі, і хай вам сяє е, Божа ласка е, кожного дня.